Підкуп він був тотальним, прямим, непрямим, відкритим, прихованим, за бюджетні кошти, за кошти кандидатів. Але якщо ми зараз говоримо, що чому мільйони не спрацювали, то дійсно десь вони не спрацювали, там, наприклад, в Києві, в окремих округах Київської області, але в Білій Церкві спрацював, в Каневі спрацював, на Волині тут уже згадувалося, чи там в окрузі того ж Дубневича. Тому, власне, і не спрацьовували ці технології підкупу дуже часто, де на, на одному окрузі іми займалося кілька кандидатів. Фактично, я, ну, я вже це цитату цю застосовував, люди забували, у кого вони брали, вони вже заплутувалися. І там, де йшли кілька грошових мішків, змагаючись в підкупі, вигравали якраз люди, які цим не займалися. Тому тут теж треба пам'ятати. Технологія дійсно прямого контакту з виборцем спрацювала, і тут ми бачимо в Києві, там, на прикладі там, округу Чумака, Ляпіна і Бригинця. Але треба розуміти, що Київ, ну, це досить компактне, тут е, е, ну, проживання виборців, а в селах, в селах дуже важко цю технологію застосовувати, але теж є приклади, от е, Тарас Кутовий, який на, на Полтавщині балотувався, скільки там зустрічей по селах провів, і, і теж це йому допомогло. Тому е, оці дуже звичайні класичні технології прямого контакту е, виявилися успішними. Е, я б не перебільшував на цих виборах роль адмінресурсу, про який тут казали. Дійсно, тут ми стикнулися з серйозним впливом силового ресурсу, власне, адміністративно-силового, коли е, ще на рівні підготовки до виборів тисли на кандидатів податкові органи, різні фіскальні органи, і закінчуючи Беркутом в окружних комісіях уже в останні дні цієї виборчої кампанії. І, але адмінресурс як тиск чиновників або агітація чиновниками за того чи іншого кандидата швидше працював в мінус.